Вітаю вас, мої маленькі друзі і дорослі. Так склалося, що ми багато часу знаходимося в укритті. Чим зайняти дітей? Пропоную звичайний кубик. Він у мене називається «Віршограй». На ньому я приклеїла малюночки. Малюночки різні. Сьогодні це буде вітання. Давайте ми розглянемо спочатку, а потім ми привітаємося. Дітки люблять кидатися кубиками. Давайте те, що випало першим. Що ми бачимо на малюночку? Це метелик. Метелик, який сидить на чому, діти? На квіточці. Коли це буває? Це буває в літній час. Правильно, малята. Метелик на квіточці. Наступний кубик кидаємо. Випала свічечка. Що таке свічечка? Де ми її можемо зустріти? Да, коли в нас буде темно і нам потрібно підсвітити, ми запалюємо свічечку. Ще, якщо ви ходите до храму, можна побачити там велику кількість свічок. Свічечка. А це що? Це струмочок. Це водойма, але дуже маленька. Коли ми можемо побачити струмочок? Навесні, коли тане сніжок. Через струмочок ми можемо перестрибнути. Запам'ятали? Цей малюночок позначає струмочок. Струмочок може бути і в гаю, і в місті. Це що, малята? Це стрічечка. Де ми можемо побачити стрічечку? На подарунках. Так, а ще у віночку. Поле, поля. Їх багато у нас в Україні. І вони можуть засіватися різними культурами. Соняшником, буряками, зерновими культурами. Запам'ятали поля. А цей малюнок нам нагадує кого? Україночку. Україночка – це людина, яка живе в Україні. То можна сказати одним словом, іще Україна. Ну, спробуємо з'єднати.
Струмочок серед гаю, як стрічечка,
Струмочок серед гаю, як стрічечка. Метелик на квіточці, мов свічечка.
метелик на квіточці, мов свічечка.
Квітують, малюють поля.
Квітують, малюють поля.
Добрий день, Україно моя!
Добрий день, Україно моя.
Ось так, за допомогою такого чудового кубика віршограй ми познайомились з вами з творчістю українського письменника Павла Тичини і вивчили його невеличкий віршик. Тому, хто не з нами, вдома, будь ласка, вивчіть віршик за допомогою такого кубика. А я вам бажаю гарного дня. До побачення і до зустрічі!